Хто ви? По першому варіанту людина працьовита, яка вміє будувати своє життя. Можливо, ви сильно захоплюєтеся тим, що ви робите, або у вас взагалі така є звичка, що якщо ви щось розпочали, то ви його повинні зробити до кінця і якісно. Можливо, ви навіть не відволікаєтеся на перерви або на відпочинок, а доводите свою справу до кінця. Також, можливо, ви освоюєте якусь нову професію, де вам потрібно мати якісь певні знання. Так, що у вас? <clears throat> Чому ви не можете віднайти спільну мову? Ну, тому що, можливо, коли ви бажаєте чогось досягти, ви маніпулюєте своїм опонентом. Можливо, ви досягаєте своєї мети завдяки тому, що можете дещо викривлювати інформацію, або це може бути ненавмисно. Можливо, ви просто самі не розумієте, чому так стається, або що там відбувається. Але може бути і такий момент, що ви просто, то вам сказали так, ви це розумієте інакше, так як ви, наприклад, можете для себе це, ну, скласти в голові свою картинку, і ви бачите її саме такою. І неважливо, що вам там говорять, важливо те, що ви бачите. Також, можливо, ви будуєте нереальні якісь свої цілі, коли ви не можете, знаєте, правильно застосувати свою енергію. А ще, можливо, вам просто заважають те, що ви наперед розповідаєте те, що вам потрібно зберегти у таємниці. А таким чином, можливо, те, що ви сказали, доходить до вашого опонента іншими шляхами, і е, потім людина до вас ставиться трішки по-іншому. Ну, тому і ще у вас, можливо, є певна нерішучість. А оця нерішучість вас приводить до труднощів і до втрати енергії. А цього варто запобігати. Тобто шукати компроміси і проявляти гнучкість. І що вам з цим робити? Сімка мечів перевернута. Ну, насамперед, якщо ви щось хочете довести своєму опоненту, то володійте інформацією в повному обсязі. А не, ну, так, як ви, наприклад, вважаєте, це не завжди може бути істиною. Також намагайтеся не потрапляти в якісь такі незрозумілі ситуації, намагайтеся не хитрувати. І ще потрібно вам, ну, ніби інформація,